Це влаштування дитини в сім'ї опікуна-піклувальника, це влаштування дитини в прийомну сім'ю та влаштування дитини в дитячий будинок сімейного типу.
У Житомирі закінчився курс для кандидатів у патронатні вихователі та їх помічники. До навчання долучилось чотирнадцять людей з трьох областей. Цей етап початковий, далі на майбутніх батьків чекають додаткові навчання.
Ми об'єднали зусилля, і до нас приїхали з Київської області патронатні вихователі і добровільний помічник, і з Рівненської. Але це ще не завершення навчання. Це тільки, скажімо так, перший етап.
Особливо там буде зважатися і вік, і форма влаштування, і ваше подальше розгляд того, як це буде відбуватися. Давайте спробуємо розібратися з цьому конкретно по конкретних випадках. Для цього ми зараз з вами об'єднаємося у чотири групи.
Патронатним вихователем може бути повнолітній громадянин України, який має досвід виховання дітей, відповідні житлові умови для виховання й реабілітації дитини у своєму будинку.
Сьогоднішній день не так багато є бажаючих стати кандидатами у патронатні вихователі, і саме це стало поштовхом до ось такої співпраці з Житомирською областю. Це вже у нас як традиція, ми вже не перший раз проводимо навчання саме Київська, Житомирська область. На сьогодні до нас доєдналася Рівненська область, і ми бачимо, що це ресурсно, це результативно.
Попереду ще навчання кандидатів з та членів міждисциплінарної команди, ще перша домедична допомога, а також подальша активна робота вже діючих, створених в майбутньому. Я дуже сподіваюся, що всі наші кандидати, які проходять навчання, створять патронатні родини.
Тетяна Іскоростенська. Новини на Суспільному.